Індія – одна з найдавніших країн планети. Історія та культура Індії сягають корінням у настільки глибоке минуле, що досі навіть професійні вчені, культурологи та історики не можуть до кінця в них розібратися. Щоправда, реальна картина менш райдужна. Індія – це перенаселена, бідна і місцями досить забруднена країна, яка зовсім не нагадує те чудове місце, що зазвичай описується в казках і показується у фільмах. Цікаві факти про Індію. Індія в 2023 році обійшла Китай за кількістю людей, що проживають на її території, і зайняла перше місце. Населення країни близько 1 мільярд 400 мільйонів осіб. Територія сучасної Індії була заселена предками сучасних людей близько 500 тисяч років тому. Тільки вдумайтесь, півмільйона років тому. У більшості країн світу всього 4 пори року. Є країни, в яких ще менше. Наприклад, у країнах, розташованих на екваторі, цілий рік тепло, і навпаки, у країнах за полярним колом постійно холодно. В Індії ж 6 пір року за календарем індуїзму, основною релігією країни. Літо, сезон мусонів, осінь, зима, передвесняний сезон, весна. Індія має дивовижну різноманітність видів тварин і рослин. При цьому близько 33% різновидів рослин, які ростуть в індійських лісах, не зустрічаються більше ніде на планеті. Індійці першими почали приправляти їжу чорним перцем. Національний вид спорту в Індії – хокей на траві, а найпопулярніший – крикет, який дістався індійцям від британських колонізаторів. Збірна Індії здобула більше олімпійських медалей у хокей на траві, ніж будь-яка інша країна світу. Індія – батьківщина йоги. В індійській столиці Нью-Делі щороку відбувається міжнародний фестиваль манго. Один із головних архітектурних символів Індії – мавзолей Тадж-Махал. Майже 30 років будували понад 20 тисяч робітників та ремісників. Зараз ця унікальна споруда поступово покривається тріщинами та жовтіє через надзвичайно брудне повітря. Комплекс доводиться регулярно чистити за допомогою особливої білої глини. У 2010 році між Нью-Делі та Мумбаї почав курсувати розкішний залізничний потяг, який отримав назву «Потяг Махараджів». Пасажири поїзда можуть милуватися найвідомішими пам'ятками Індії, розташувавшись у прохолоді п'ятизіркових вагонів.
Індія лідирує серед усіх країн світу за кількістю вбивств та абортів на тисячу населення. Мешканці Індії розмовляють 780 мовами та більш ніж 1000 діалектами, утвореними від цих мов. Влада Індії законодавчо заборонила провозити через кордон її національну валюту – індійську рупію. Заборонено як ввезення рупії до Індії, так і вивезення місцевих грошей із неї. Щоправда, все одно зазвичай ніхто нічого не перевіряє. В Індії прийнято з розмахом відзначати весілля, навіть не надто багаті сім'ї запрошують на одруження до 1500 гостей та організовують для них святкове застілля. Індійці вважають корів священними тваринами, тому вони не їдять яловичину й дозволяють худобі вільно розгулювати по міських вулицях та пляжах. Втім, до штату Гоа це не стосується. Яловичину тут дуже їдять, оскільки переважна більшість жителів Гоа – християни, а не індуїсти. Доларовими мільйонерами є понад мільйон жителів Індії. В Індії практично ніхто не користується пральними машинами. Заможні індійці вважають за краще найняти хатню робітницю, яка бере прання на себе, а бідні сім'ї просто перуть свою білизну в найближчій водоймі. Індійські жінки не звертаються до своїх чоловіків на ім'я, оскільки це вважається неповагою. В Індії живе більше вегетаріанців, ніж у будь-якій іншій країні світу. Індійська пошта має в своєму розпорядженні найбільшу мережу доставки кореспонденції у світі. На території країни є поштове відділення, розташоване на висоті 4400 метрів над рівнем моря. Існує й плавуча пошта, а кілька десятиліть тому індійців обслуговували мобільні листоноші на верблюдах. Священне місто Варанасі є одним із найстаріших постійно населених міст світу. Індія посідає друге місце після США за кількістю англомовних жителів. Індійське містечко Черапунджі вважається одним із самих дощових і вологих місць на землі. У Джайпурі розташований найбільший у світі сонячний годинник. Індійці готують понад 140 видів традиційних національних десертів. В індійському селі Бактванг живе найбільша на землі сім'я. Вона складається з глави сімейства, 39 його дружин, 94 дітей та 39 онуків. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.